Німеччина, повертаємося додому. Доставляємо автомобілі нашим замовникам. Mazda 6 на українській реєстрації. Поламався двигун. Будуть ремонтувати в Україні, оскільки в Німеччині це дуже дорого і на диво не професійно відноситься до цього питання. Далі Cadillac. Гібрид, купе, дуже малий кліренс, тому завдяки рівній платформі його безперешкодно можна доставляти в Україну. Такий рідкісний Cadillac. Працюємо, замовляйте доставку. Авто під ключ, доставка з Європи в Україну, з України в Європу.